Доброго дня! Показую, як встановлювати подоконник, підвіконня зі штучного каменю. Робиться як? Лазерним уровнем треба пробити, щоб побачити, де в нас нульові метки і тому подібне. Робимо на 2 мм наклон сюди, всередину. Вдруг буде якийсь конденсат, щоб можна було, щоб він міг стікати. Далі робимо як? Ну тут болт, ну дюбель, коротше, загнувся, бо трошки задовго брав. А так взагалі 4 дюбеля з саморезами забиваємо і встановлюємо, на яку нам потрібно висоту. Ось так. І тоді запенюємо спочатку ту сторону пеною, а потім вже цю, щоб воно схватилось і нам відразу не підняло підвіконня. А зараз ми щось положимо сюди важкеньке, щоб воно не приподняло нам підвіконня. Ось так. Така установка. Далі робимо ось так на уровні з вікном. Так само тут. Далі 3,3 мм виступ. Тут також 3,3. Зараз я ще трошки поправлю на міліметр вглуб. І все. І далі ще тут доп'янити остається і все. Дивіться інші відео, як буду встановлювати підвіконня, а також інший ремонт буду робити. Це обклеюється малярним скотчем, щоб пена не вимазала самого підвіконника.